Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, п'ятниця тринадцяте, останній робочий день тижня. Поділіться у коментарях, як ви проживаєте зазвичай п'ятницю тринадцяте. Я досить вдало зазвичай проживаю цей день. Не бачу ніяких перешкод для того, щоб проживати цей день якось інакше. Ми сьогодні з вами робимо прогноз на вихідні, суботу-неділю, чотирнадцяте-п'ятнадцяте червня. Що нас з вами чекатиме, так, по активності в нашій країні. Так, на вихідні ми матимемо достатньо відпрацювань, особливо в темний період доби. Вороги мають, як завжди, плани. Ось, та ми будемо уважними, і захист наш буде працювати. Лінії межі прикордоння, багато напруги, неочікуваних ситуацій, форс-мажор і розчарувань на вихідних. Також ми матимемо повторювані події по розвідки, тобто дуже багато може бути розвідувальної штуки літати, так, або переміщуватися. І загалом вихідні йдуть такими достатньо навантаженими психоемоційно і фізично через, знову ж таки, можливо, масову активність. Тобто вихідні для нас – це активність у повітряному просторі та можливі наслідки. Необхідно бути досить уважними, обережними і реагувати на повітряні попередження, тому що ворог щось для нас, знову ж таки, заготував. Вихідні починаються із вечора п'ятниці, так, і по ранок понеділка. Тобто ми дивимося такий проміжок часу, тому, мої золотенькі, дуже уважно віднесіться до тривог, так? Далі, дивіться, місця, пов'язані з інфраструктурою, дуже під великою напругою, темний період доби, місця, пов'язані з військовими. Далі, дитяча енергія десь поблизу дітей, може бути відпрацювання. Ось, будьте теж досить уважними, так, до того, де і що відбувається, переходьте у коридори. Ось, також мені йдуть наслідкові енергії, пов'язані із великими, високими будівлями, які містять дуже велику кількість людей. І це може бути не житловий навіть будинок, тут і житлові, і не житлові, але там, де люди відпочивають і почувають себе дуже добре. Проблеми можливі з водою та світлом, тому будьте дуже уважні. Сподіваюся, що нас це мине. Ось, бережіть себе, все буде.